Доброго дня, дітки! Ось і закінчується останній зимовий місяць, лютий. А за вікном лежить ще сніг, мороз і чай гарячий. Ведмедик з лялькою у ліжку, так тепліш. Ми змін же ждемо нетерпляче. Весна і сонце, де ви? Ну скоріш! Давайте на згадку про цю чудову пору року намалюємо малюночки, якою ви запам'ятали її на вулицях свого міста. Але спочатку підготуємо наші ручки.
До нас прийшла, сріблом ткала.
Приступаємо до роботи.
Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом намистинки зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті.
Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті.
Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті. І запалює вогні новорічні золоті.
Дітки, на своєму малюнку ви можете намалювати кущик з ягідками, дерево, або сніговичка, або себе, як ви розважались взимку, або автомобіль, який їде по дорозі. Проявіть свою фантазію.